Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це виделка. Vork. Друге слово – це чайник. Waterkoker. Третє слово – це сковорода. Pan. Четверте слово – це плита для приготування їжі. Kookvuur. П'яте слово – це морозильна камера. Vriezer. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.